Юлія Тимошенко підтримує повернення до Конституції 2004 року, а також закликає формувати альтернативний уряд. Це результати майже чотиригодинних перемовин Яценюка, Турчинова із Тимошенко у харківській лікарні, про які політики щойно розповіли на прес-конференції. Сценарії повернення до Конституції 2004 року є декілька, і один з них спробують реалізувати у парламенті вже наступного пленарного тижня. Опозиція обіцяє поставити конституційний акт на голосування і попереджає: якщо депутати від більшості відмовляються його підтримати, доля країни вирішуватиметься на вулиці.
Ми з наступного пленарного тижня не просто наполягаємо, а це ключова вимога повинна бути нас, як всієї української опозиції, поставити на голосування питання про відновлення дії Конституції 2004 року. Для того, щоб не проводити кулуарних перемовин, а для того, щоб в залі було видно, чи є голоси під те, щоб український народ керував в своїй державі.